Так, громадо, привіт усім. Сіємо, сіємо. Вчора косили, а сьогодні сіємо. Бачите, поле вже порубане. Прийшлось рубати, бо <laughs> я не знаю, сівалка навряд чи ще справилася. Ні, за шерстю я уверений, за шерстю можна було сіяти. Ну, тобто, як комбайн їхав, так можна було сіяти. Так, обсіяв вже края, бачите. Щас, все. Піднімаємося. І тепер по полосах засіваємо. Виключили. Так, засіваємо по полосах. Отак виглядає навігатор від рибсинтезу. В принципі, працює. Хороший, як кажуть, ефект від нього. Собі ось я поле собі намалював, бо тут, я ж кажу, чорт ногу зломить, де той край, де там що. Ну, примерно щось понятно, ну можна напропускати, скільки що аж бігом. А тепер собі ось заїжджаємо в полосу. Зараз схватив трактор. Ну, як система схватила полосу. Чи підхватило рульове кермо. І зараз заїжджаємо ось раз. Ага, включити же ж треба. Нічого, це з вами такі глюки. Так, все, підхватило. Все. І поперли. Отаке ось ми сіємо. Отаке ось виходить. Що ми сіємо? 90 кілограм. 90 кілограм я виставив, рішався, рішався. Ну, і не 100, і не 80, 90, коротше. 90 кілограм і 80 кілограм добрив амофос. Болгарський чи який він там, ну то я показував, який розгружали в попередніх відео. Так, ну що тут? Тут гони, звісно, <laughs> нема де розігнатися. 100 метрів. Края оціяв, то вже, як кажуть, великий город, типа. Це воно так виходить. А зараз, звісно, підемо подивимося. Сію, виставив вже ще ж глибину 2 сантиметра. Перещолкнув сівалку, щоб сіяло. Ну, коротше, подумав, щоб крутилася хорошо пшениця. Надо цей. Потрібно Сіять на мінімальну глибину можливу. Звісно, попадає трохи в суху землю. Ну, я надіюся, підуть дощі, там щось малюють. І тут же ж волога недалеко. Підтягне. Це не весна, щоб в суху землю посієш, та нічого не буде. А на зиму можна сіяти і в полусуху землю. Нічого страшного не відбудеться. Так, зловили. Так, все. Полоса. Заїжджаємо. Де тут? Я тут не бачу нічого. Куди сіять? Абсолютно. Оце чим хорошо, що навігація. Сівалка тепер можна розвернутися і дивитися, як вона сіє. Як вона там сіє? Десь сіє. Балку розгортає, перерубує. І десь на мінімальну глибину, я ж кажу. Мінімально, мінімально, бо цей. Хочу побачити для себе, як буде куститися на глибині 1,5 сантиметра. Малий висів. Такий оазіс. Побачимо, хто буде слідкувати, буде дуже цікаво, який тут буде результат. Ой, все, не встигли розігнатися, вже й край. Так, де він той край? Де він край? Ага, ось все. Щоб і не попересівати багато. О. Все, піднялася. Так. Ох ти, ёлки-палки, треба виключати, бо руки подриває. <laughs> Сильно жорстко рульове стоїть. Ну, здвиг. Оце чи як. Воно то можна вдержати, ну. Пальці, як пальці підставляєш, має повибивати рульове. Краще до руля не торкатися. Так, знову полосу зловили. Раз. Все, зловили полосу. Включаємо зразу навігацію, опускаємо сівалку. Десь, нічого страшного, десь якщо щось і пересіє, буде видно результат. Повилягає, навірно, де попересівав. Побачимо, так. Ой, ну таке вам коротке відео, щоб не за це. Покажу свій оазіс тако зі сторон, бачите? Тут така висока, з усіх сторон оазіс. Я ж кажу, що тут геть другий клімат і друга Друге відчуття для рослин. Тут, я ж кажу, як в раю тут всі рослини себе почувають. Так що всім пока. Будемо сіяти далі.